Всім привіт! Ми починаємо новий сезон серії подкасту Next Level, де дізнаємося, як переходити на новий рівень під час навчання. Сьогодні у нас особливий випуск, адже про поєднання навчання та роботи будуть розповідати наші ведучі Аліна та Даша. Вітаю!
Всім привіт!
Привіт!
Даша та Аліна – студентки-журналістки, які ще під час навчання почали працювати на радіо та створили власний подкаст. Вони вже чотири роки навчаються дистанційно, поєднують пари з ефірами, долають фейли і розвінчують міфи про професію. Сьогодні ми дізнаємось, чому вони обрали журналістику, як впоралися з першими труднощами та що значить працювати й навчатись водночас. Дівчата, почнемо з бліц-опитування. Правила ви знаєте, відповідаємо швидко. Що було важливіше на старті – навчання чи робота?
Я відповім. Особисто для мене на початку було важливе навчання, але згодом вони з роботи якось стали на одну позицію у списку важелів.
У мене це було неочікувано для мене, адже я завжди собі казала навчання і тільки навчання, але потім, коли почала працювати, з першого дня роботи я більш перевагу давала роботі.
Угу, тобто пріоритет змінився.
Так.
Який був ваш найбільш несподіваний виклик у поєднанні навчання та роботи?
А це, знову ж таки, не несподівано було, але ось саме поєднання, момент цього тайм-менеджменту, щоб ти встигнув і на зміну, <laughs> і встигнув на пару, і зробити завдання, і відпочити. Ну, це не несподівано, це закономірність у цьому.
А яка одна фраза описує ваш досвід роботи під час навчання?
Я б сказала, що це як марафон, <laughs> треба встигнути все, але все ж таки результат того вартий.
Дівчата, давайте поговоримо про університет. Ви вже на четвертому курсі, але давайте повернемось до початку. Скажіть, чому журналістика?
Ну, особисто у мене так вийшло, що я вступила на журналістику. У мене був варіант, або я вступаю на менеджмент, або я вступаю на журналістику. Не знаю, чому так, це я так собі вирішила. Ось, але раніше, коли ще навчалася в школі, то у мене була якась така типу мрія бути журналістом або актором, ну, щоб це було щось пов'язане з медіа. Ось мені так хотілося. Але потім було багато думок, куди ще вступати. Моя нездійснена мрія – це ветеринар, але я побоялася. Ну, тому я тут і Мені подобається, я не жалкую, що я вступила сюди.
Ну, головне, що подобається.
Так.
Особисто для мене це був доволі простий вибір. Мені подобається спорт, мені подобається його дивитися, аналізувати. І коли вже встав вибір, куди піти, куди вступати, то журналістика для мене була таким дзвіном, яке об'єднало і мої інтереси, і можливості для розширення своєї кар'єри.
Тобто в майбутньому ти б хотіла поєднати свою професію саме зі спортом, так?
Ну, як один з варіантів, так.
Угу. Зрозуміло. Дівчата, як це вже чотири роки навчатись дистанційно? Чи думали ви, коли подавали документи, що будете навчатися тільки дистанційно? Чи хотіли б вийти на очне навчання?
Я би хотіла спробувати хоча б трошечки якийсь місяць, або якийсь рік, або якийсь курс спробувати навчатися очно. Бо це круто, бо це в першу чергу комунікація, це живе спілкування, якого реально не вистачає, адже я мріяла ще з часів, коли не було ні ковіду, ні війни, про студентське життя, про яке розповідали мені батьки, яке воно було класне, насичене і яскраве. Багато плюсів і в дистанційному навчанні. Тобто ти можеш поєднувати роботу і навчання, це дуже легко. І ще хочу сказати, що більшість викладачів у нас роблять записи, наприклад, лекції, коли ти там не встиг, або знову ж таки за роботу, або в тебе якісь плани були, ти можеш переглянути пізніше. Це, звісно, плюси. Але мінуси, великий мінус, що відсутність спілкування живого.
А, так, ну, коли вступали, звісно, вже всі розуміли, що будемо навчатися дистанційно, тому що така ситуація в країні. Але в цьому є свої плюси, звісно. Ти там можеш прокинутися за десять хвилин до пари, вже сісти та почати слухати. Але так, я погоджуюсь, що спілкування не вистачає, навіть м, у нас є, проводять заходи якісь, ти там можеш побачити і викладачів, і одногрупників, але це все одно не те, що ти там приходив і кожен день там з ними спілкувався, і це більше, мені здається, про якесь об'єднання в один колектив.
Але все одно те, що ви виділили серед плюсів, те, що можна поєднувати навчання та роботу, скажіть, чи повпливав якось то університет, чи, можливо, викладачі на ваше рішення піти працювати?
Звісно, <laughs> повпливав напряму, я б сказала, тому що про вакансію я дізналася з групи, нам викладачі повідомили, що ось є такий, є така можливість. І в якийсь момент я сиділа, дивилася на це і думаю, ну, варто спробувати, тому що вже третій курс можна розпочинати.
До речі, це дуже класно, що викладачі в наш спільний чат скидували різні вакансії. Ми, звісно, переглядали, і я якось переглядала всі вакансії і, ну, відкидала. І коли запропонували роботу на радіо, радіоведучою, а мені завжди хотілося спробувати. І я якось прочитала просто, але думка про радіо <laughs> мене не відпускала. Ну, звісно, я не написала відразу, що я там прийду, чи, чи скинула своє резюме відразу. Я просто думала про це. Звісно, це знову ж таки ось цей страх, який зупиняє. Відсутність віри в себе також це зупиняє. І я просто думала собі. Але потім перша пішла Даша, так сказати, розвідала обстановку. І потім розказала все, як там що. Зацікавила вона мене. І я <laughs> вирішила спочатку, це було як за компанію. Думаю, ну схожу, спробую. Ну, чому б і ні? Вже ж реально третій курс, хоча я взагалі не думала працювати до е, кінця навчання.
Насправді круто, що ви не побоялись, що випала така можливість, ви відгукнулись. Давайте більше поговоримо про вашу роботу, де ви працюєте, ким і які ваші обов'язки.
<laughs> Працюємо на радіо ведучими новин, інформаційний відділ. В робочі обов'язки входить просто знайти новину, написати її так, щоб ти зрозумів, потім щоб зрозуміли люди, і, ну,
Цікаво подати.
так, і далі записати просто випуск, змонтувати його та випустити в ефір.
Угу, круто.
Так. Звісно, ми думали, що будемо працювати в прямому ефірі, що мене, звісно, лякало, але я цього хотіла. Але зараз, ну, була така можливість спробувати говорити в прямому ефірі. Це е, дуже сильно відрізняється від просто запису. Дуже сильно. Тому що ти, по суті, не бачиш аудиторії.
Мабуть, ти відчуваєш більшу відповідальність, так, коли це в прямому ефірі?
Перед тобою просто... Так, перед тобою просто мікрофон, текст написаний, ти не бачиш. І я скільки себе м- просто налаштовувала на те, що ось ти не бачиш цієї аудиторії, тебе слухають. Ну, нічого не, Не можу налякати, так, але це відразу змінюється голос, інтонація, дихання. Мені як наче не вистачало постійно повітря, коли я була в прямому ефірі. Просто до цього потрібно звикнути.
Мгм.
Ось.
Це приходить з досвідом, так?
Так. Але зараз ми працюємо <laughs> в записі, то в записі вже скільки, вже як півроку, більше, ніж півроку ми працюємо, то вже виходить краще. В записі виходить класно.
Це чудово. А коли ви прийшли працювати, як до вас поставився колектив? Я думаю, багато хто переймається, що до них можуть відноситись не всерйоз за рахунок того, що вони ще студенти, молоді. От як у вас це було?
У нас е, усі в колективі старші за нас, там на двадцять років. І спочатку ти соромишся дуже.
Мгм.
Тобто ти розумієш, що ці люди, вони віком як твої батьки, і ти там не можеш ем, з ними повністю себе відчувати, от, наприклад, як ми зараз сидимо. Ось. Але ставлення дуже дружнє, дуже там е, одразу е, питають, як справи, якусь міні-екскурсію роблять. Е, і мені здається, що завдяки саме цю, цій атмосфері в колективі ти себе починаєш відчувати більш, більш комфортніше. І ти починаєш щось розповідати, про щось спілкуватися з людьми.
У нас взагалі там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, ну, різні вікові категорії. І, звісно, я згодна з Дашею, що я соромилася дуже і боялася. Ну, тому що ну, не, не одного віку, але потім ми звикли, все добре, тому що дружня атмосфера, є підтримка, в першу чергу підтримка від нашого начальника і вчителя, який нас навчав, давав поради, завжди був з нами. І дівчата, діджейки також завжди підтримували і говорили, це дуже класно, що ви в такому віці, і це ваш перший досвід роботи. Ну, реально підтримують <laughs> наші колеги рухатися в цьому напрямку далі.
Ви сказали про навчання. Тобто у вас перед тим, як ви почали працювати, було якесь навчання, так?
А, так, звісно, було навчання перед тим, як ми почали працювати, тому що ми прийшли особисто без практичного досвіду, тобто був, був тиждень практиці на другому курсі, але Це не те саме, чого нас навчили там.
Мгм.
Так, наш начальник, він там багато чого нам показав, багато чого розказав. Це як від того, як знайти новину, яка тобі більше підходить для випуску, як поставити її правильно, як правильно її прочитати. І мені здається, що Аліна зі мною погодиться, що навчання в нас триває і, і зараз, тому що ми
Мгм.
Так.
е, кожен день, кожен раз е, з кожним таким ефіром, випуском ти щось для себе підмічаєш нове. І це круто, мені здається.
Як напрацювання досвіду.
Так.
Це круто.
Так, ну нам і казали, що поки ви працюєте, ви навчаєтесь.
Мгм.
І це так і є.
Дівчата, чи пам'ятаєте ви свою першу робочу зміну? Як це взагалі було? Вже давайте так, після навчання, коли вже прям поця- почали працювати.
А, ну, перша зміна – це такий незабутній досвід. Я його добре пам'ятаю. Було трохи хвилююче. Ти там і ручки тремтіли трошки, і ти дивишся на новини, як краще поставити, щоб там не зробити ніяку помилку, щоб було гарніше. Але все ж були колеги, нас підтримували, тобто і завдяки цій підтримці ти якось хвилювання, воно відходить на інший план, ти вже не думаєш про це.
Супер взагалі.
У мене ручки тремтіли ще довго і зараз буває так <laughs> інколи. Але щодо першої зміни, то пам'ятаю перший випуск. Його потрібно було зробити за годину, але за годину потрібно було і начитати його, і змонтувати. Ми вже знали, як монтувати, як записувати, але для цього було потрібно більше практики. І ось цей, цей перший випуск я нічого не встигаю, уже час, а я не можу нічого зробити, тому, ну, потрібно змонтувати. Це потрібно було зробити десь за хвилини дві, а я не можу цього зробити.
Мгм.
Швиденько <laughs> прибіг наш наставник, все зробив просто за півхвилини, я навіть не встигла роздивитися, і я думаю, все, я, я звільняюсь. <laughs> Ну, це було дуже страшно.
Але добре, що ти з цим справилася, все-таки продовжила працювати.
Так. Але в перший день мене <laughs> покликали записати рекламку. Так, звісно, там був от не мій голос, ні, це був мій голос, але там був накладений, але я була наскільки рада, що мене покликали записувати цю рекламу. У мене прям очі світилися. Це було прикольно. Думаю, в перший день я скільки всього зробила. Ну, коротше, <laughs> так.
Продуктивність на максимум.
Дівчата, а щодо фейлів? Я думаю, так як це перша робота, більше, мабуть, на це впливає хвилювання, ніж якась відсутність скілів. Давайте поговоримо про фейли. Що вам найбільше запам'яталось?
Ой, ну, я певно, що щось одне таке не виокремлю, тому що е, фейли і зараз трапляються, тобто вони все одно є.
Мгм.
І скільки б ти там не працював, все одно ти можеш зробити якусь помилку, ну, в цьому нічого такого немає. А це, ну, особисто у мене це обмовитися, сказати якесь не те слово, і е, коли ти вже усвідомлюєш, що ти сказав, тобі стане, стає смішно, ти починаєш сміятися, не можеш зупинитися, і потім треба переговорити це все. Але все одно це, це прикольно, це робить таке твою роботу такою живою, не просто там механічно щось ти робиш, а
Мгм. Прикольно.
У мене знову ж таки також про страх, про хвилювання. Я навіть е, перші місяці ми дуже сильно збивалися, коли начитували текст, <laughs> ми могли по сорок разів пере-, перезаписувати той випуск, тому що ось це хвилювання, ти навіть міг не запнутися. Ти просто злякався чогось чи не знав, як правильно наголос там поставити на слово. І коли ось ще цей момент, коли сидять колеги також працюють, вони можуть навіть не звертати уваги, що ти читаєш, тому що в них є своя робота і вони зайняті, так? А ти думаєш, все, вони подумають, що я така тупа. <laughs> І в мене прям, ну, я дуже сильно переживала не тільки із-за того, що я збилась чи неправильно сказала, а ще через те, що, що подумають про мене мої колеги.
Мгм.
От. Але вони погано не думали, це нормально.
Це головне насправді.
Да.
Я думаю, що ці фейли, вони більше переходять в досвід. От які навички, окрім професійних, ви здобули завдяки роботі?
швидко адаптуватися до якихось умов нових, до нової атмосфери, або швидко щось переробити. Тобі потрібно робити все швидко, тому що в тебе є певний час, ти пот-, тобі потрібно встигнути. І ось це набуло такого досвіду вже, що ти вже робиш це не усвідомлюючи. Тобто ти розумієш, що ось у тебе є там, е, якийсь е, відрізочок часу, за, е, за нього тобі потрібно там зробити це, це і це, і все, ти на автоматі вже це робиш, робиш, робиш. І ось мені здається, це гарна якість і в житті, не, не тільки в роботі.
Так, погоджуюсь. Ну, мабуть, це все ж таки більше специфіка роботи, оскільки треба все робити швидко, але круто, що ви це адаптували і до реального життя.
Так, так.
Дівчата, Next Level, давайте поговоримо про подкаст. Як взагалі виникла ідея робити цю серію?
Ми почали його створювати у рамках дисципліни, як практичне завдання.
Угу.
Але ось зараз особисто для мене цей подкаст – це якась ем, інша...
Мабуть, більше як хобі, а не завдання, так?
Ну, це більше не те, що хобі, це якась частина а, діяльності, яка е, ось віддушина каже, що ти туди вкладаєш все, е, чого тобі там не вистачає е, при онлайн-навчанні, і ти вже дивишся так, коли новий випуск, тобі хочеться робити більше, тобі хочеться щось нове додавати, адаптувати його якось під потреби аудиторії, що буде людям цікаво.
Угу. Угу.
І навіть е, з кожним випуском ти вже бачиш прогрес, і ось як він, сама картинка виглядає, і для себе якісь ти підмічаєш, що змінилося, як стало краще. І це постійний аналіз, і він тобі допомагає якісь виокремлювати частинки, які ти хочеш перенести там в майбутньому.
Я хочу додати, ми почали знімати подкасти в той період, коли почали працювати.
Угу.
І це прикольно було, тому що е, це різні види діяльності в медіа, <laughs> якось так можна сказати. Ти і навчаєшся в університеті, там більше про теорію, ти працюєш на роботі радіоведучим, і також це більше хобі, можна сказати так, знімаєш подкасти, і це плюс ще нові знайомства з нашими гостями.
Угу. А от те, що ви працюєте на радіо, якось допомогло вам в зйомці, в роботі з подкастами?
Я думаю, так, допомогли, і особисто я завдяки цьому себе почувала більш розкутіше і більш так, більш впевненість.
Угу. Впевненіше.
У мене особисто, коли був перший гість, чи я була як інтерв'юєр, <laughs> то було страшно, у мене тремтів голос, але згодом <laughs> наладилося. І я думаю, що наша праця на радіо також сприяла цьому, адже саме дана робота допомогла мені хоч якось бути трошки впевненішою.
Мгм, розумію.
Да.
А от щодо першого гостя, ви взагалі пам'ятаєте це? Як це було?
Та, звісно.
Мабуть, важко забути.
Звісно, пам'ятаємо перший випуск, я була ведучою, і це також перший <laughs> досвід я не забуду.
Мгм. А от вашим першим гостем був Артем Росінський.
Так.
Як ми знаємо, він теж працює на радіо Інформатор еф ем. Чи було тобі простіше з ним комунікувати, оскільки ви вже були знайомі?
Я думаю, що так, це полегшило <laughs> задачу саме спілкування, тому що ти не відчуваєш вже такого дискомфорту з людиною, тому що більш дружня атмосфера.
Мгм.
Ти вже знаєш цю людину і, можливо, там трошки для себе розумієш, як він буде відповідати. І так, мені було комфортніше.
Мабуть, легше адаптуватись.
Так, так.
Зрозуміло. А от що було найскладнішим в запуску подкаста? Можливо, техніка, теми, підбір гостей чи страх говорити? От що для вас особисто це було?
Е, страх говорити. Адже перший, з першим гостем я дуже часто збивалася. Е, навіть, е, спочатку це був вступ, і я разів шість, е, переговорювала це все, тому що я дуже переживала. Мене навіть, е, наша гостя трішки підбадьорювала, що це нормально, і давай, збирайся. Ну і навіть в процесі також збивалася, але вже як ми війшли в комунікацію, то це було легше. От, далі вже йшло нормально.
Дівчата, а що для вас означає переходити на новий рівень?
Пробувати себе в чомусь новому і йти далі. Тобто переходити на новий рівень.
Завжди розвиватись.
Так.
Так, ну, рухатися, так. Ну, це постійний рух, це реалізація себе у нових якихось ситуаціях, у, ти себе пробуєш у нових іпостасіях, ти там вже і, і тут ти себе у цій е, сфері спробував, і тут, тому так, це завжди набування досвіду, це є перехід на новий рівень.
А от зараз, знаходячись на цій точці, коли ви знаєте, що у вас все добре з навчанням, у вас гарна робота, прикольне хобі, подкасти, а яку б пораду ви дали собі на першому курсі?
Не перейматися по дрібницям, тому що ти через місяць ти вже не згадаєш те, що для тебе здавалося там катастрофою зараз, в цей момент.
Мгм.
Просто йти своїм шляхом.
Я нового нічого не скажу. Більше вірити в себе з самого початку.
Погоджуюсь.
Так. І, звичайно, не перейматися по дрібницям, е, легше відноситися до цього, до чогось.
Дівчата, я вам дуже дякую за цю розмову. Це було дійсно цікаво послухати вас. І я бажаю вам тільки більше розвиватись і всього найкращого.
Дякую тобі, дякуємо нашим глядачам, що дивитеся, що чекаєте нових випусків, і далі буде більше.
Далі другий сезон.
Друзі, дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!